Доброго дня! Сьогодні дивимося на продаж дуже цікавий варіант. Будинок, капітально збудований досить недавно, в двотисячних роках, з великою ділянкою. Тут реально дуже багатенько землі, вісім сорок дев'ять соток землі. Це цікавий варіант, скажімо так, інвестицій в нерухомість, тому що це в місті, фактично це дуже близько біля ресторану «Квітень», колишній «Апрель», так більше відомий. Так, це біля, неподалік від вулиці Привокзальної, тобто це межа міста, причому досить близько. Вся транспортна розв'язка поруч. Що цікаво, ось так прямо там доріжка і ліворуч повністю минається, скажімо так, асфальтованою дорогою, тобто під'їзна частина до будинку досить вдала і гарно розгалужена. Заходимо з вами в будинок, тут у нас такий коридорчик, і з нього, відповідно, розгалуження в кімнати. Тут наразі чотири кімнати та кухня. Усі комунікації заведені в будинок, тобто тут є газове опалення, водичка тут централізована, а от каналізація – це вигрібна яма. Ну і безпосередньо електрика. Що важливо, там було видно, що паралельно з цією ділянкою сусідні тауни, там уже проведена централізована каналізація, тож, в принципі, якщо трішечки витратити коштів на це, то можна врізатися в цю каналізацію. Так, ну, огляд будинку, не знаю, наскільки це актуально, тому що фактично ця інвестиція, як на мене, в таку, в такого плану нерухомість, я так думаю, що майбутні власники будуть переплановувати фактично цей будинок, але так, щоб ви просто розуміли, в якому все всюди стані. Тут доволі високі потолки, висока стеля. Ось так, як ви бачите, всюди багато землі. Мені подобається, що не впритик будинки, а дійсно багато простору, можна цікаво обладнати свою ділянку. Ну і фактично, чесно кажучи, ця ділянка подільна, тому за потребою, бажаннями і можливостями, скажімо так, тут можна побудувати спокійно два будинки. Тому дійсно, ці, наскільки ціна приваблива на цей шматочок землі в центрі з будинком, тому, ну, дійсно, інвестиції варті того в даному випадку. Ну і будинок, скажімо чесно, нормального стану абсолютно. Тож телефонуйте, з радістю покажу вживу.